Ей, ви всі! Подивіться на мене, я зараз буду виконувати танець. Уху! Давайте! Дивитесь на мене. Ну що, які ваші ставки? Уху! Що я це зможу крутий танець зробити? Ей, не мовчіть, ну кажіть що-небудь. Ось дивіться, який танець! Дивіться на мене! Уху! Так, стоп, хто це? Ей ти! Ну, а, так треба бігти. А! А! Так, треба вночі цю машину. Я не вмію водити.
Ти що, нормальний?
Ой.
Ти що, нормальний?
О, таблеточки.
Я зараз твоїх кінців уб'ю.
О, шашлычок, о, я сожру тебе шашлык. О, шашлык, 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 шашлык. Шашлык, шашлык, о, шашлык. О!
Іди сюди.
Де? Чи, де, де, де я? О, відкривай двері. Відкрий двері.
Що робиться?
Допоможи мені. Допоможи мені. Допоможіть мені. Допоможіть мені. Іди звідси. Я просто хочу попити таблетки. Ай! Ні, не бий мене. Я ж тобі нічого не зробив. Все, йди звідси.
А, так, закриваємо двері.
<laughs> Заслужив. Так, треба бігти звідси. Ні, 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 ні. Ні. А, а поранило мене.
Вилазь.
Ні.
Вже поняв, що це в тебе.
Ну що ж. Так.
Так, охоронець пі- іде звідси. Що ти повертаєш? Зараз почекай, я це зараз прийду. Я тут дещо це забувся, я теж тут це просто. Коротше, я таблетку згубив одну. Свою потрібну. М- Зможеш почекати? Так, він іде звідси. Так. Я йду, я йду, охоронець. У мене нічого нема, якщо що. Який револьвер? А ти точно не псих теж, як я? <laughs> Відкривай, ай, ой-ой, больше, больше. Фух, все, нарешті він вирубаний. Ну, але про всякий пулю ще од... Фух, все, а, поранив мене. Так, все, треба бігти по шприця спеціального. Ех. Хоч би ніяких інших охоронців тут не було. Надіюсь, ніхто не прийде. Так, все, в нього цього. В цього цей охоронця було три гранати і юмп. Так, ось о, гранатка один. Для балансу.
Що ти робиш?
Я це охоронець. Подожди.
А!
На тобі, бот.
Не стріляй!
Ну що ж, давай. Так, треба його облутати, поки. Ой, ні, ні, я це. А, фух, ще одного мінусанули. Все, треба бігти. А, а, а в нього ж броня крута. Так, треба забрати в нього. Стоп, де він? Він тільки що провалився. Хм. Так, треба побігти, подивитися. А, треба відхилитися, по-перше.
А, що це за...
А, як же добре, що тут ще одна була. Так, хтось там говорить.
Що там при чому? Що за взриви були, так, треба швидко розібратись. Так.
Ей, брат.
О, пора.
Ей, колега! Ей, перестаньте по мені стріляти, ви що? Колега?
А це вистріли були.
Це, це псих відібрав в мене одну пушку. Але я його зміг ліквідувати.
Ти псих, я знала, у тебе такі ботинки були, у тебе такі штани, у тебе такі рукавиці. Що ти маєш? Ти що гониш?
Я здаюся.
Так, є.
Твої останні слова.
Я не помру так просто. Фух, так, він ліквідований. О, ні, він, він не ліквідований. Ні, ні, а, що? Де ти? А? Ні, а. Ем, Я не сказав останні слова ж.
Давай, кажи.
Ех, ти лох. О,
Фух, нарешті я з ним покінчив. Тепер життя буде нормально.
Я ще вернуся.
Ти вернешся!